Уявіть, викликаєте ви таксі, підходите до машини, а за кермом крокодил. Несенітниця, але таке можливо. Бо, як встановило розслідування програми «Гроші», за кермом приватних таксі просто величезна кількість наркозалежних, для яких таксування ледь не єдиний спосіб заробити собі на дозу. Як такі крокодили опиняються на дорозі? Дивіться далі.
Сотні аварій на дорогах України кожного дня. Десятки смертей через водіїв в стані наркотичного сп'яніння.
Молодой человек, вы что-то сегодня употребляли?
Хто впускає вбивць під кайфом за кермо автомобілів?
Ви порушуєте закон України, ми видали щойно наркохворому довідку.
Андрій вперше спробував наркотики ще в школі.
Когда я начал тяжелые наркотики употреблять, ребенок, мне было 14 лет.
Залежність ледь не призвела хлопця до смерті, коли йому було лише 20.
Я уже не мог ни ходить, ну я умирал уже.
Після цього випадку Андрій кардинально змінює своє життя і звертається за допомогою до лікарів. Зараз хлопець видужує, працює на роботі та мріє про власний автомобіль. Але в Україні сідати за кермо людям, які перебувають на психіатричному чи наркологічному обліках, суворо заборонено. Та за гроші в нашій державі закон не писаний, і медичний дозвіл може купити будь-який наркоман чи психічно хворий. Ви не вірите? Ми розкажемо як. Прописуємо в Гуглі «Отримати медичний дозвіл для водіння автомобілем». Перший же результат – приватна клініка в самому центрі Києва. Вирушаємо туди разом з нашим героєм.
Вам потрібна довідка на права на водіння.
Заповнюємо бланк. Проходимо огляд в лікаря-окуліста,
Не вижу я так через
терапевта.
Правой, левой.
250 можете оплачивать.
Сколько? 250. Да, сейчас.
Оплачуємо 250 гривень. Вуаля! І довідка про те, що Андрій абсолютно здоровий та має право водити автомобіль, у нього на руках. Неймовірно, але в цій клініці Андрій не пройшов оглядів ні в нарколога, ні в психіатра, які за законодавством України є строго необхідні для отримання дозволу для водіїв. Виходить, наркоман з 15-річним стажем тепер має дозвіл на керування автомобілем. Повертаємося в клініку вже з оператором.
Ми видали щойно наркохворому довідку про водіння без огляду нарколога, без огляду психіатра. Ви дивилися, чи людина знаходиться на обліку? Ні, людині просто за 250 гривень видали справку.
Лікар мовчить.
Скільки таких людей потім буде взагалі на дорозі? Скільки потім психічно хворих буде на дорозі? Де ваш головний лікар взагалі? Ну, хтось може нам відповісти на це питання?
Неймовірно, але в цьому псевдомедичному кіоску без сертифікатів від нарколога та психіатра продають також дозволи на володіння зброєю.
48-річний психічно хворий чоловік з мисливської рушниці обстріляв сусідський будинок і автомобіль.
Ми граємо в дуже небезпечну гру, коли мова йде про психоактивні речовини. Ми маємо справу з водієм, який завідомо готовий до того, щоб ризикувати чиїмось життям.
Крилаті відкати. Чому президентські ставленики проштовхують корупціонерів в керівництво аеропорту Бориспіль?
В основном коррупция лежала в области закупок.